Hello, народ! Давненько у нас не було експериментів, і настав той час, коли треба виправлятися. Що ви зараз бачите перед своїми очима? Купу усіляких павербенків. Я відібрав спеціально для вас 10 паверів від найпопулярніших брендів в Україні. І що ж ми зараз будемо з ним робити? Пам'ятаєте, приблизно рік тому я вам розповідав, що не все те правда, що виробники вказують на упаковках своїх товарів. Тобто, якщо тут написано ємність акумулятора 20 тисяч мАч, 30, 40, 50, ви можете сміливо брати від цієї цифри віднімати 30-35%. Це відбувається через подвійну конвертацію. Коротше, в тому відосі я все детально розповідав. Тут я не хочу душнити. Але є ті, хто тоді мені не повірив. Типу, я купив собі павербенк від Xiaomi, чи там від Samsung, чи там ще від когось, і там от заявлено 20 тисяч, і там от реальних 17-18 не менш. Тож ти мені тут баки не забивай. І спеціально для таких людей, та й просто для тих, хто полюбляє спостерігати за усіляким цікавеньким, я купив 10 абсолютно різних павербенків всередині нашої країни однакової ємності 20 тисяч мАч. А найцікавіше те, що при однаковій ємності найдешевший павербенк коштує 550 гривень, в той час як найдорожчий 2200 гривень. Погодьтесь, дуже цікаво буде дізнатися, яка реально між ними різниця. Окей, ви запитаєте, яким чином я буду перевіряти їх ємність, як тут все буде відбуватися. Дивіться, спеціально для цього експерименту я підготував 10 абсолютно однакових нових смартфонів, а саме Realme GT Neo 6 SE, ємність акумулятора яких складає щось там 5500 мАч. Тобто, чисто теоретично, цей павербенк ємністю 20 тисяч мАч має зарядити цей смартфон, ну, приблизно там 4 рази. Якщо брати до уваги номінальну ємність, тобто корисно, тоді там близько 3 разів. І я роблю окремий наголос на тому, що ми будемо перевіряти саме ємність акумулятора, а не швидкість заряджання. Бо тут є деякі там, які можуть заряджати з потужністю 40 Вт, деякі там 30 Вт, деякі 20 Вт, деякі 15. Нас цікавить саме ємність. Зараз перед вашими очима з'явились назви всіх павербенків, які приймають участь в нашому експерименті, а також їх ціни всередині нашої країни. Впевнений, що після перегляду цього відео ми розставимо всі крапки над «і». Тож давайте влаштовуйтесь в затишне місце, прихопіть із собою гарний настрій, поставте вподобайку, а я починаю! Але перед цим я хотів би вам розповісти про наш інтернет-магазин androprice.com.ua, де ми, власне, і продаємо найкращі павербенки за найнижчими ценами всередині нашої країни. От ми зараз зробимо тест для того, щоб показати вам різницю, а на нашому сайті вже відібрані найвигідніші варіанти. Є павери ємністю 10 тисяч, 20 тисяч, 30 тисяч, 40 тисяч різної потужності, там 20 Вт, 100 Вт, 60 Вт, тобто на будь-який смак і головне, з офіційною гарантією всередині нашої країни. Також я закликаю кожного з вас підписуватись на наш телеграм-канал, де я майже кожен день публікую сторіси, в яких ділюся ексклюзивними промокодами з нашою аудиторією. Повірте, маючи цих два інструменти, ви 100% не залишитесь без крутого смартфону чи будь-якої іншої електроніки. Вдалої вам купівлі, всі корисні посилання залишу в описі. Тож, яким чином все буде відбуватися? З самого початку ми зарядили кожен з цих повербенків до 100% і навпаки розрядили всі 10 смартфонів до нуля. Після цього під'єднали смартфони до паверів і понеслась. Перше коло розпочато. І скажу я вам, що після нього взагалі нічого не зрозуміло. Тож давайте знову розрядимо всі смартфони і перейдемо до другого кола. Оскільки в самому процесі заряджання взагалі немає нічого цікавого, давайте одразу перейдемо до суті. Після другого кола ситуація абсолютно не змінилася, і це вже трохи радує, тому що кожен з цих паверів має як мінімум ємність 11 тисяч мАч. Тож теоретично долю цих продуктів визначить третє коло. Не будемо гаяти часу. Першим розрядився павербенк від компанії Remax. Отак от дивишся на ППР, наче ємність 20 тисяч мАч, потужність 20 Вт, виглядає цілком симпатично, є індикатор, є два повноцінних USB-A, USB-C, ну наче виглядає все цікаво, але по факту він зарядив смартфон два рази. Ось і на третьому колі дав йому всього-навсього 4%. На жаль, в нашому експерименті це найгірший показник. Та й в цілому назвати цей результат добрим у мене язик не повертається. Тож, коли вам наступного разу захочуть втюхати Powerbank Remax за найнижчою ціною, вам буде що відповісти продавцеві. Цікаво те, що Noname, який коштував значно дешевше за цей Remax, а саме 550 гривень, дав на третьому колі смартфону 33% заряду. Це теж далеко не найкращий показник, однак мене все одно дивує, що Noname впорався ліпше за Remax. Тут, до речі, є ціла купа окремих дротів в комплекті, чого немає в жодному іменитому павері. Що ж, виглядає цілком цікаво, але я б все одно вам його не радив. І в кінці цього відео я поясню, чому я так вважаю. Наступним дистанцію покинув павер від українського бренду Gelius, зарядивши смартфон на третьому колі до 38%. Він поставляється в цільнометалевому корпусі, у нього є два повноцінних USB-A порти, Type-C, microUSB, Lightning, а також є індикатор зарядки. Тобто весь комплект до вдалого продажу начебто є, однак до його якості у мене є певні питання. Далі нас покинув Borofone, зарядивши смартфон на третьому колі до 43%. Він поставляється в повністю пластиковому корпусі, ціна у нього плюс-мінус така сама, як у Remax. У нього є всього-навсього один USB-A порт, USB-C і індикатор зарядки. В цілому, враховуючи його прайс, не таке вже й погане рішення, особливо якщо враховувати той факт, що майже всі інші павери зарядили смартфон всього-навсього на 15-18% більше. Якщо бути точним, Romoss на 57%, Xiaomi на 60%, Anker на 60%, Proove на 61%, Baseus на 62% і лідером в нашій зарубі виявився Powerbank від компанії Ugreen, який зарядив смартфон на третьому колі до 70%. Однак, любі мої, не поспішайте зараз бігти і купувати його, бо він при своїй ємності 20 тисяч мАч там і потужності 40 Вт коштує там щось близько 1800 гривень. В той час, як його не менш якісні конкуренти, такі як Xiaomi, Romoss і Proove, коштують там щось близько 1000 гривень. Romoss там взагалі менше косаря. Я, в принципі, вважаю цей сегмент павербанків, які зарядили смартфон на третьому колі до 60%, а до таких я можу віднести Xiaomi, Romoss, Proove і Baseus найактуальнішими варіантами, тому що Anker зарядив теж на 60%, однак він коштує дорожче за всі ці павери, там щось 2200 гривень. Як на мене, це справжній overprice, а нічого такого надзвичайного, окрім вбудованого USB кабеля, я в ньому не побачив. Тож Anker я б собі точно ніколи не купив. Тепер, що стосується ємності. Як бачите, моя теорія майже підтвердилась. Берете оцю цифру 20 тисяч мАч, віднімаєте від неї 30% і отримуєте приблизно 14 тисяч мАч. Цей смартфон ємністю 5500 мАч, більшість паверів зарядили 3,5 рази. Ось в середньому ми і маємо приблизно 14-14,5 тисяч мАч. Ну, звісно, за виключенням деяких лузерів. Також ви маєте розуміти, що ємність то, звісно, дуже важливо, тому що головна мета будь-якого павербенка – це зарядити акумулятор смартфону чи будь-якого іншого гаджету. Однак є ще такі речі, як якість, контроль якості, оці там вбудовані захисти від вибуху, від перегріву, від того, щоб він там не загорівся. Усі ці захисти в нормальних павербенках від адекватних виробників вони є. А в Noname, швидше за все, їх немає. Мій вибір з усього цього двіжа Proove Hyper Flux, тому що габарити у цієї банки набагато менші. Подивіться, Xiaomi ємністю 20 тисяч мАч і Proove ємністю 20 тисяч мАч. Різниця майже в два рази. Те саме стосується там і Romoss і всіх інших паверів. Так, вона там буде трохи товстіша, однак габарити у неї менші. У неї покриття soft-touch, приємний, потужність 22,5 Вт, коштує щось близько 1000 всередині нашої країни і є офіційна гарантія всередині одного року, всередині України. За нею йдуть Xiaomi, Romoss, а потім все інше. Звісно, якщо у вас з грошима взагалі немає жодних проблем, тоді можна переплатити і взяти собі Ugreen. Однак то вже десяте питання, бо в першу чергу нам треба було розібратися з виробниками. Що ми з вами вдало і зробили. Діліться своїми думками після побаченого в коментарях, сподобався вам наш експеримент чи ні, чи варто нам продовжувати рухатись в цьому напрямку. Якщо варто, тоді можете також поділитися своїми ідеями, що можна влаштувати наступного разу. А у мене на цьому все. Всі корисні посилання я залишу в описі. Щиро дякую за перегляд, не забудьте поставити вподобайку, поділіться цим відео зі своїми друзями і нехай буде з вами Android. Побачимось!
Друзі, будь ласка, не розходьтеся, зараз я вам більш детально розповім за наш новий розіграш. Як я вам сказав раніше, розігруємо ми смартфон Galaxy S22 Ultra. Це вживаний варіант, але в гарному стані. Чому там на iPhone і так далі? Тому що цього разу ми збираємо суму там, що 190 тисяч гривень, а не 400. Тобто приз в два рази дешевше, тому що і збір в два рази менше. Однак він точно не менш важливий, бо гроші ми збираємо для наших хлопців з ППО. Дивимось від них звернення.
Бажаємо міцного здоров'я! Звертаюсь до каналу Andro-news і його підписників. Шановні друзі, наш підрозділ потребує в частковій допомозі в придбанні мікроавтобуса та необхідного обладнання до нього. Завчасно дякуємо кожному із вас. Ваша підтримка наближає нашу спільну перемогу. Усім підписникам Andro-news наше вітання і безмежна вдячність. Слава Україні!
Героям слава!
Також я вам казав, що ця бригада звертається до нас вже не перший раз. Ми вже зібрали для них на два, а то навіть на три буси. Дивимось черговий звіт.
Бажаю здоров'я, шановні підписники команди каналу Andro-news. Хочемо висловити вам безмежну вдячність за надання допомоги для нашого підрозділу, придбанні необхідного обладнання. Завдяки вам ефективніше виконуємо свою справу. Щиро дякую вам за підтримку. Слава Україні!
Героям слава!
Щиро дякую всім, хто допомагає нашим захисникам і приймає участь в наших зборах. Удачі вам в розіграшу, слава Україні, слава вільному народу, разом до перемоги!